Дуже багато людей, не вміючи знайомитися з новими людьми, не вміючи там якісь будувати відносини, можуть обмежитися якимись месенджерами, якимись соціальними мережами, і їм може там бути цього достатньо на певному етапі. Але треба розуміти, що навіть якщо ви вважаєте себе інтровертом, і навіть якщо вам дуже комфортно знаходитися самому, там, не бути в якійсь там шумній компанії, ви можете там декілька тижнів або місяців майже не виходити там з дому, сидіти в себе ком- в комнаті, працювати, щось створювати, там робити, працювати над якимось проєктом. Треба розуміти, що все одно е, у вас може бути певний запит на саме це якісне спілкування з іншою людиною, яке інтернет не завжди може надати. Але все ж таки час один на один, коли ти спілкуєшся, бачиш людину, бачиш її якісь там реакції, бачиш її от в реальній об'ємній кімнаті, і ви можете трошки все ж таки більш глибоко спілкуватися, ніж коли це там месенджер там якийсь чи просто телефонна розмова. Тож мені здається, що інтроверти так само мають, можуть мати в цьому потребу.